Вітаю в клубі "Чарівний пендель", мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам практику, яка допоможе отримати підказку від вашої підсвідомості під час сну. Бувають такі ситуації, коли потрібно ухвалити якесь рішення, а ви не знаєте, що обрати. У таких випадках можна звернутися за допомогою до вашої підсвідомості і отримати підказку уві сні. Як це працює? Коли ви вже лежатимете в ліжку з вимкненим світлом і вам залишилось тільки перевернутися набік і заснути, зробіть так. Згадайте ту ситуацію, в якій вам потрібна підказка, і прокрутіть її в голові. Наприклад, ви ніяк не можете вирішити, куди поїхати у відпустку, або які штори купити на кухню, або з ким піти на побачення. Згадайте саму ситуацію, уявіть собі її у всіх фарбах. А тепер прокрутіть перший варіант рішення у голові. Я поїду у відпустку до Праги, або я піду на побачення з Васею, або куплю сині штори на кухню. І промовте: якщо мені насниться сьогодні вода в будь-якому вигляді, і я зможу її згадати вранці, значить цей варіант кращий. Потім те ж саме прокрутіть, прокрутити з іншим варіантом. Тільки знак виберіть інший, наприклад, вогонь. Насправді знаки можуть бути будь-які, тільки обирайте два знаки, які сильно, сильно відрізняються друг від друга. А я вам побажаю успіху, до побачення!